Добрий день! Починаємо урок математики. Тема нашого заняття – досліджуємо складові задачі. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Які геометричні фігури ви бачите на малюнку? І так, тут ми бачимо промені, відрізки, прямі. Назвіть промені. Нагадую, що промінь починається із точки і не має кінця. Скажіть, а яка точка не належить зеленій прямій? Так, точка О. А чи належить рожевій прямій точка П? Ні, не належить. А яка геометрична фігура утворилася при перетині трьох прямих? Так, правильно, це трикутник. Назвіть вершини утвореного трикутника. К, П, О. А чи можливо із перетину трьох прямих утворити чотирикутник? Поясніть, чому? Так, добре. А тепер попрацюємо над вправою потяг. І так, будь ласка. Обчисліть, будь ласка, скільки пасажирів їде в останньому вагоні. Так, скільки ж у нас вийшло? двадцять два. Дайте характеристику цьому числу. Яке воно? Одноцифрове чи двоцифрове число? Парне чи непарне? Назвіть сусідів. Назвіть складові цього числа. А тепер давайте пригадаємо, що ми знаємо про задачу. З яких елементів складається задача?
Так, задача складається з умови, запитання, розв'язку і відповіді. А чи існує задача без запитання? А чому? А сьогодні ми з вами будемо говорити про задачі, у яких приховане запитання. Прочитаємо задачу. Це завдання номер два на сторінці сто тридцять три. У наборі конструктора двадцять сім деталей. Олеся використала шість деталей. Знайди кількість деталей, що залишилися. Прочитали? Скажіть, а чим ця задача відрізняється від тих задач, які ми розв'язували раніше? Так, прошукане число тут не запитується, а вимагається його знайти. Чи можна про шукане число запитати? Так, звичайно, можна. Давайте спробуємо змінити останнє речення на запитання. Так, ми можемо задати таке питання. Скільки деталей залишилося? Розв'яжіть цю задачу усно. Скільки ж деталей залишилось? Так, двадцять одна деталь. Поясніть, будь ласка, що позначають числа, що позначає двадцять сім, що позначає двадцять один. Скажіть, будь ласка, а що було шуканим раніше, в першій задачі? Так, ми не знали, скільки залишилося, тепер ми знаємо. А чого ми не знаємо? Скільки вона використала. Отже, давайте складемо обернену задачу. Да? У наборі конструктора двадцять сім деталей. Після того, як Олена використала кілька деталей, залишилося двадцять одна. Знайди кількість деталей, які використала дівчинка. Ви бачите, що знов у нас нема запитання, але є вимога. І цю вимогу ми можемо також замінити запитанням, скільки деталей використала дівчинка. Будь ласка, розв'яжіть і цю задачу усно. Так, дівчинка використала шість деталей. Розглянемо третє. Нам треба за числами, які подані тут, скласти ще одну обернену задачу. Про що ще не запитувалося? Не запитувалося ще про кількість деталей у наборі. Складіть, будь ласка, задачу і запитання зробіть прихованим. Тобто нема запитання, а є вимога. І так, що у вас вийшло? Для поробки Олеся використала шість деталей, і у неї залишилося ще двадцять одна деталь. І вимога буде яка? Знайди кількість деталей у наборі конструктора. Ось так буде виглядати третя задача, тобто друга обернена. Ну і, звичайно, усно розв'яжіть і цю задачу. Так, буде всього двадцять сім деталей. Наступне завдання – закріплення вміння розв'язувати вирази на додавання, віднімання. І так, будь ласка, подивіться на першу пару, на перший стовпчик і скажіть, що змінюється в парах виразів.
Як ця зміна впливає на розв'язування? І знайдіть значення виразів, у, запис, записуючи у зошит. Отже, зараз натискаємо на паузу і працюємо над цим завданням самостійно. Це закріплення, тому працюємо самостійно. Пауза. Наступне завдання. Поміркуйте, які числа можна вставити, щоб одержати істинні нерівності. Зверніть увагу на те, що е, числа тут можуть у вас різнитися. Спочатку нам необхідно визначити різницю. сімдесят шість мінус п'ять буде сімдесят один. сімдесят один має бути меншим за будь-яке інше число. Отже, сюди можна поставити багато різних чисел. Це може бути і так, і може сімдесят два, і вісімдесят п'ять, і так далі. Так, само працюйте і над рештою завдань. Також це виконуємо самостійно. І переходимо до зошита на сторінку п'ятдесят п'яту. Давайте прочитаємо перше завдання. Обчисли значення виразів, з'єднай стрілочками відповідні відра і бідони. Давайте розглянемо. У нас два бідони, в цьому п'ятдесят шість, а в цьому бідоні двадцять три. Отже, ви обчислюєте вираз і стрілочку проводите до того бідону, де написана відповідь цього виразу. Працюємо самостійно, пауза. Наступне завдання – робота над задачами. Ми з вами ці задачі опрацьовували на попередніх заняттях. Давайте просто з'ясуємо, про що ця задача. Прочитайте уважно ключові слова, прочитайте формулювання відповіді і складіть задачу.
І так, я поясню. Від корів надоїли сорок сім літрів. Для телят використали якусь кількість молока. І після цього залишилося дванадцять літрів. Пригадайте, як буде називатися математичною мовою кількість молока, що надоїли, кількість молока, яка залишилась для телят, і як називається те, що залишилось. Яку математичну, і так, мову, якою математичною мовою у нас надоїли? Це зменшуване, для телят це від'ємник і залишилася це різниця. Отже, в цій задачі вам необхідно знайти від'ємник. Розв'яжіть цю задачу і складіть усно обернену задачу до цієї. Отже, сорок сім мінус дванадцять дорівнює тридцять п'ять. Отже, тридцять п'ять літрів витратили для телят. Ну, і тепер можна скласти обернену. Давайте таку обернену, щоб ми знаходили, наприклад, зменшуване, тобто скільки надоїли. Після того, як використали для телят тридцять п'ять літрів молока, ще дванадцять літрів молока залишилося. Скільки молока було спочатку? І ви спробуйте також скласти на знаходження різниці. І е, друга задача – це задача на знаходження. Так, це на знаходження суми. Натискаємо на паузу, розв'язуємо цю задачу і усно складаємо обернену задачу. Пригадайте, скільки задач можна скласти? Так, можна скласти стільки, скільки у нас числових даних. Отже, до кожної задачі можна скласти по дві обернені задачі. Пробачте. І е, останнє завдання на цій сторінці. Виконайте обчислення і розфарбуйте малюнок. Звичайно, це завдання ви, я знаю, полюбляєте, знаєте, як виконувати, і бажаю вам творчих успіхів. А на сьогодні все. До побачення!